Мене друг Мішка, він в Польщі волонтерив, допомагав нашим спецпідрозділам Омеги. Там вони передавали машину, машина була цей Nissan Patrol з розломаною рамою. Говорить: брат, поможеш, зроби, будь ласка. Я говорю: Мішка, без питань, хай заганяють, все зробимо. Машину. Каже, і там дещо треба зробити по якомусь технічному ремонту. Я говорю, в мене тут є знайомий, от недавно ви з ними спілкувалися, Ярик. Говорю, він по технічному ремонту зробить, ми заганяємо до нього, я зварюю, він робить всю техніку.
Уже декілька разів ми, ну, більш масштабний такий, скажімо так, ремонт обслуговування. Це було, скажімо так, десь в березні цього року. Там був більш такий вже масштабний ремонт. Там ми з Олександром займалися, ззаді раму підлатували, тому що теж автомобілі не нові, виникають тріщини, все це ми, тобто, виявили їх і вирішили.
Що, на виїзд збираюся. Оп, пакуємося. Кутник взяв. Там рама тріснула на патролі спецпідрозділу. Треба їм заварити. Хтось скаже, що безкоштовно виїзд там. Я вам скажу, що не безкоштовно. Варимо на майбутнє, щоб вони трошки присанули. Щоб вони ті то патороч не лізли сюди до нас. Погнали. Ось патруль. Бачки, згнив. Трухлячок. Трухлячок. Зараз будемо щось робити і з другої сторони. То же саме треба усилити хоч чуть-чуть патруляку. Закінчу. Патрола. Добре. Стоїть усилитель. І також так само тут. Де воно? Коротше, заварено. І тут так само заварено. Лакалут. <laughs>
Тобто це наш бичок, тому що він такий громісткий, все. Ну і на інші автомобілі ми відремонтували тоді. Дякую всім. І волонтерський рух приєднався до ремонту автомобілів, допомогли нам з цим, і автомобілі служать вірою і правдою, як сказати.
Часто у нас буває, що так мотори вимивають, і там є такі, як можна сказати, прогризає, як карієс на цих моторах. От я їх часто лічу, зварюю. От. І вони приходять, мені приносять і говорять, от потрібно заварити. Скільки... Я їм говорю, добре, заварю. Вони потім кажуть, вже заварена головка, скільки це буде коштувати. Я говорю, хлопці, ви воєнні, воєнним безкоштовно. Деякі зразу посміхаються, зразу така, як сказати, дитяча посмішка в них на обличчі.
Збір запчастин, це як почнеш там на розборках, ще теж люди такі є непорядочні, як кажуть, луплять як дурний за батька за ті запчасті. Кажу, ну це вже хлопцям воєнним, вони там, ну, знаю.
Хлопцям потрібна допомога навіть тут, в тилу, з тими самими машинами. Якщо не з машинами, то з якоюсь технікою, або з якимось шиттям, ще з чимось. Багато різної допомоги потрібно. А якщо в нас є там дві руки, Тому цими руками можна зробити що завгодно. Розумієте, люба допомога, бо що таке одні руки, а що таке сотня рук. Зрозуміло, що я невелика організація, я не маю багато коштів, але чим можу, тим можу допомогти. Працею там і матеріалами там багато не затратиш. Навіть якщо на ту ГБЦ відремонтувати, ну потратиш ти гривень тих 500, тисячу чи 2000 на роботу, ну, ти заробиш ці гроші набагато легше. Серйозно, тим більше ти знаєш, що якщо хлопці там захищати не будуть, то тобі тут роботи точно вже не буде ніякої.